Запорізька атомна електростанція на межі ядерної катастрофи. На ЗАЕС вже дві доби немає світла. Данію знову тероризували безпілотники, літали над військовими базами. Росія погрожує війною, якщо хоч один її літак буде збито силами НАТО. Тим часом Північно-Атлантичний союз заявив, що постачатиме Києву всю необхідну зброю аж до завершення війни. З С У розгромило велике ен пе зе, бензину на Росії стане ще менше. Всіх чоловіків автоматично братимуть на військовий облік з двадцяти п'яти років. І далі більше новин. Вітаю у студії Яна Кочкурова. Під ранок о четвертій двадцять росіяни вдарили, ймовірно, кабом по одному із округів на Сумщині. Два будинки знищені, ще близько десяти пошкоджені, повідомили в Сумській міській військовій адміністрації. Попередньо постраждалих немає. Одна літня жінка звернулася до медиків із стресовою реакцією. Напередодні вдень дрони атакували різні райони Сум. Два безпілотники влучили по приватному підприємству, ще один біля комунального підприємства. На місцях відпрацювали екстрені служби. Один з ворожих Б П Л А атакував житловий сектор Сум. На щастя, обійшлося без жертв. Та місцеві залишилися без вікон. Палало на Росії. Наші бійці атакували низку стратегічних об'єктів на території Р Ф та тимчасово окупованих регіонів. Потужні удари дронів зафіксовано по Афіпському нафтопереробному заводу у Краснодарському краї, одному з найбільших на півдні Росії. Місцева влада підтвердила пожежу на підприємстві, яке щороку здатне переробляти понад шість мільйонів тонн нафти та виробляє дизель, бензин, мазут і сірку. Цей завод вже неодноразово ставав ціллю українських дронів, і атаки призводили до його зупинки. Крім того, сили безпілотних систем України вдарили по газорозподільних станціях у Луганській області. Ге Ер Ес «Щастя», яке забезпечує газом Луганську ТЕС, Ге Ер Ес «Сєвєродонецьк» важливий для роботи хімічної промисловості та заводу «Азот», а також по газорозподільчій станції «Новопсковськ». Це критична інфраструктура, що має стратегічне значення для окупантів. Україна влучно, системно і непохитно вибиває енергетичні потужності ворога. Та так, що по всій країні вже відчувається дефіцит палива, а уряд Р Ф заборонив його експорт до кінця року. Про те, як відгукуються удари українських безпілотників росіянам, далі в сюжеті.
Двіжуха в Р Ф стає дедалі масштабнішою.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся.
Лише за останні кілька днів безпілотники атакували одразу кілька російських портів. Зокрема, вдарили по Чорноморському флоту у Новоросійську. Як пишуть російські ЗМІ, спочатку надводні безпілотники вдарили по порту, а за кілька годин було атаковано центр міста.
Пока официального опровержения не будет, то это все нарушение техники безопасности. Это кто-то курит на болотах. Даже на море.
Внаслідок атаки паралізовано роботу нафтоналивного комплексу «Транснафти» та терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму біля Новоросійська. У цей же час за сто двадцять кілометрів у Сочі також повідомили про загрозу. Туристів почали евакуйовувати із пляжів через загрозу надводних Б П Л А.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся. Всем покинуть воду.
Двіжуху зустрічали і в порту Туапсе. Там атакували нафтовий термінал. Це також робота надводних дронів. У мережі з'явилося відео, де чутно черги з вогнепальної зброї та вибухи, а також видно спроби потрапити по маневрених об'єктах на воді.
Дрон подходит к пирсу и наносит удар, несмотря на то, что по нему вели огонь, судя по всему, из автоматических пушек и пулеметов, судя по всплескам вокруг дрона.
Як бачимо, безуспішно. Один із найбільших у Росії терміналів з перевантаження нафти на танкери вражений.
Шаг вполне закономерный, вполне ожидаемый после ударов по нефтеперерабатывающим заводам, после разрушения жизненно важных для этих заводов установок. Сейчас уже известно, что в России наблюдаются определенные сложности с топливом, с дизельным топливом, с бензином. Ну и плюс ко всему удары по экспортным воротам тех же самых нефтегазовых компаний тоже доставят россиянам немало неприятных минут.
Перевалочні пункти в Туапсе та Новоросійську сумарно могли експортувати два мільйони барелів сировини щодня. А це означає, що навіть один день зупинки – це величезні втрати для Росії.
Рефия находится в очень сложном положении с точки, с экономической точки зрения. Это, она очень зависит от экспорта, экспорта именно ископаемого топлива, горюче-смазочных материалов, сырых нефтепродуктов. Используются каналы экспорта этого оборудования для того, чтобы получать внешнюю валютную выручку, которая в дальнейшем идет на финансирование военной машины. Сейчас это больно, это влияет на то, что на проценты, на десятки процентов сокращается а, не просто экспорт тех или иных продуктов, но даже идет влияние на непосредственную добычу, и это может вызвать эффект домино, когда такие удары по, по, поточечно, но в, но в количестве тысяч приведут к тому, что, как его назвал господин Трамп, бумажный тигр может просто упасть.
А ще є неочевидні наслідки. Росіяни щоразу після таких атак переконуються, що П П О не захищає, а навпаки несе ще більшу загрозу. Неточний вогонь російських військових призвів до руйнування житлових об'єктів, знищення кількох легкових автомобілів, а також нагнав паніку на місцевих. Повідомляється також про кількох загиблих. І про те, що це вина П П О, натякають ЗМІ, адже, наприклад, у Новоросійську напередодні був наказ не оприлюднювати наслідки прильотів Б П Л А, але на телебаченні все показують, а це означає, що спалені машини, прильоти у дахи будинків – це результат роботи П П О, а не безпілотників.
Росіяни змогли просунутися у Серебрянському лісництві та біля села Березове, повідомляють аналітики Deep State. Однак, за інформацією експертів Інституту вивчення війни, масштабного успіху на Куп'янському напрямку окупантам чекати не варто. Аналітики пояснюють, російські війська не мають достатньо сил, щоб одночасно вести кілька наступальних операцій. Кремль змушений постійно перекидати ресурси, і це послаблює його армію на інших ділянках фронту. На Запорізькій атомній електростанції вже другу добу триває блекаут. Після пошкодження двадцять третього вересня лінії електропередачі, яка живила станцію від української системи, ЗАЕС працює лише на дизель-генераторах. На підконтрольній Україні території ця лінія повністю справна, але окупанти навмисно не підключають її, використовуючи ситуацію для дезінформаційної кампанії проти Києва. Енергоатом наголошує, дизель-генератори – це аварійне джерело живлення, яке не розраховане на тривалу роботу. Їхня зупинка може поставити під загрозу ядерну безпеку станції, а наслідки відчують не лише в Україні, а й у країнах Європи. Тим часом генеральний директор МАГАТЕ оббиває пороги в країні-агресорці. Рафаель Гроссі відвідав Москву, де взяв участь у Всесвітньому тижні атомної енергетики, а також провів зустріч з Путіним. У соцмережі Ікс він назвав цю розмову своєчасним і важливим обміном думками щодо ядерної енергетики, нерозповсюдження та викликів у сфері ядерної безпеки і захищеності. Про ЗАЕС, звісно, ні слова. Дональд Трамп пояснив свою заяву про те, що Україна може відновити контроль над усіма територіями в кордонах до початку війни. Він заявив, що уважно стежить за діями Росії і вкрай незадоволений як політикою Путіна, так і перебігом бойових дій. За словами Трампа, Москва вбиває людей без жодних підстав, руйнує українські міста масованими бомбардуваннями та атаками дронів, але при цьому майже не просувається вперед, а подекуди навіть втрачає захоплені позиції.
But Russia spent millions and millions of dollars in bombs, missiles, ammunition, and lives, their lives. And they've gained virtually no land.
На його думку, це серйозний удар по репутації Росії, чия економіка стрімко деградує. Американський президент підкреслив, що війна вже входить у четвертий рік, хоча Кремль майже нічого не здобув, і зазначив, що якби США опинилися у подібній ситуації, то завершили б конфлікт за тиждень. Трамп резюмував, що Путін його сильно розчарував. Після того, як Трамп, по суті, сказав, що Путін слабак, на зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом Дональд Трамп наголосив на його потенціальній важливій ролі у мирному врегулюванні війни в Україні, зазначивши, що і Путін, і Зеленський поважають турецького лідера. Сам господар Білого дому також підкреслив власну повагу до Ердогана та вказав на те, що він все ще зберігає нейтралітет. Водночас президент США закликав Туреччину припинити закупівлю російської нафти та натякнув, що в обмін Вашингтон може розглянути скасування санкцій.
Він робить дивовижну роботу у своїй країні.
Well, I can tell you that President Erdogan is very respected by both of them.
У нас чудові відносини як у військовій, так і в торговельній сферах.
Everybody respects Erdogan. They really respect Erdogan.
Я хотів би, щоб він припинив купувати нафту у Росії, поки Росія продовжує свої агресивні дії проти України.
I do. And uh, I think he could have a big influence if he wants to. Right now, he's very neutral. He likes being neutral.
Мова про санкційні обмеження, запроваджені у дві тисячі двадцятому році через купівлю Анкарою російських комплексів Ес чотириста. Трамп згадав і про військову співпрацю, зокрема можливість постачання Туреччині сорока винищувачів еф тридцять п'ять, якщо вона остаточно відмовиться від російських систем протиповітряної оборони. Хто точно не захоче мати справи з країною-агресором, так це країни, які вже побачили російські дрони в своєму небі. Повітряний простір над аеропортом Ольборга в Данії знову довелося тимчасово закрити через підозру на невідомий дрон. Обмеження запровадили пізно ввечері в четвер о двадцять третій сорок, коли очевидці повідомили про можливий безпілотник. У районі одразу з'явилася велика кількість поліції. Після перевірки нічого не виявили і вже о тридцять п'ятій хвилині по першу повітряний простір відкрили. Правоохоронці визначають, наразі неможливо точно сказати, що саме помітили у небі. На тлі численних інцидентів у європейському небі російське керівництво продовжує ескалацію і в риториці. Дмитро Медведєв відреагував на слова Володимира Зеленського, який закликав росіян або зупинити війну, або шукати найближче бомбосховище. Заступник голови Радбезу Р Ф заявив, що Москва нібито має у своєму розпорядженні зброю, від якої укриття не врятує. І додав, що це варто враховувати і американцям.
До Медведєва додався і посол Росії у Франції Олексій Мішков в ефірі ер ті ел заявив, що збиття російського літака силами НАТО нібито означатиме війну. Він стверджував, що літаки Альянсу часто порушують повітряний простір Росії, однак жодних доказів не навів. Водночас дипломат заперечив причетність Москви до останніх інцидентів з безпілотниками та літаками, що вторгалися у повітряний простір Польщі, Естонії, Румунії та Данії, і спробував перекласти відповідальність на Захід, звинувативши його у неодноразових обманах Москви. Та скільки б не бряцали зброєю росіяни, схоже, Захід готовий до рішучих дій. Європейські дипломати у закритому форматі попередили Москву, що НАТО готове жорстко відреагувати на подальші порушення свого повітряного простору і збивати російські літаки. Про це пише Блумберг. Після інциденту з вторгненням Міг тридцять один в Естонію відбулася напружена зустріч представників Великої Британії, Франції та Німеччини з російськими чиновниками. За словами джерел, європейці переконані, що цей проліт був навмисним. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що постачання американської зброї Україні триватимуть безперервно і фінансуватимуться союзниками. За його словами, рішення було ухвалене після дзвінка Дональда Трампа у липні. США відкривають шлюзи для летальної та нелетальної допомоги, а витрати покривають партнери по альянсу. Вже виділено два мільярди доларів, ще кілька пакетів на розгляді. Рютте назвав це великим успіхом зовнішньої політики Трампа на саміті НАТО в Денвері.
Президент Трамп зателефонував мені і сказав: «Гей, Марку, ми знову відкриємо шлюзи для постачання американської зброї до України, як летальної, так і нелетальної.
Totally right. Already two billion have been committed uh, in packages for uh, Ukraine. The other packages are now pending. So you will see a constant flow of American weapons into Ukraine, paid for by allies.
Але знаєш що? Союзники заплатять за це».
And I think in conjunction with the sanctions, in conjunction with the five percent target, uh, what we will overall spend as NATO on our collective defense.
Я сказав: «Ви абсолютно праві. Вже виділено два мільярди доларів на пакети для України. Інші пакети зараз знаходяться на розгляді».
Україна та Сирія відновили дипломатичні відносини. Президент Володимир Зеленський повідомив, що сторони підписали спільне ком'юніке про відновлення дипвідносин. За його словами, Україна готова підтримати сирійський народ на шляху до стабільності. Про це домовилися під час розмови з президентом Сирії Ахмедом Аш-Шараа. Докладніше про це в сюжеті.
Перша за п'ятнадцять років зустріч президентів України та Сирії закінчилась поновленням дипломатичних відносин між країнами.
Раді цьому важливому кроку і готові підтримати сирійський народ на шляху до стабільності. Ми з президентом Сирії Ахмедом Аш-Шараа детально обговорили перспективні галузі для розвитку співпраці, безпекові загрози для обох країн та важливість протидії їм. Домовилися будувати відносини на основі взаємної поваги та довіри.
Зустріч відбулася на полях Генасамблеї О О Н у Нью-Йорку, де лідер Сирії вперше за шістдесят років виступив із промовою.
Who aided Syrians in their tragedy and who welcomed them in their conflicts, and to all nations and peoples who rejoiced in the victory of the Syrian people's will.
Ми відкрили новий розділ у своїй історії під назвою «Мир». Наш народ повстав, щоб повернути собі право, свободу та національну гідність. Ми зуміли подолати вакуум влади та розпочали відродження країни.
And I particularly thank Turkey, Qatar, the Kingdom of Saudi Arabia, and all Arab and Islamic.
Відносини України та Сирії були заморожені у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Р Ф розпочала агресію проти України в Криму та на Донбасі. Тоді підконтрольний диктатору Башару Асаду Дамаск проголосував проти резолюції О О Н на підтримку територіальної цілісності України, чим закріпив свій статус союзника Путіна.
И прежде всего хочу поздравить вас с прошедшим недавно днем рождения.
Після початку повномасштабного вторгнення Сирія продовжила підтримувати Ерефію. Офіційно дипломатичні відносини між Києвом та Дамаском були розірвані у червні дві тисячі двадцять другого року. Наступного дня після того, як режим Асада визнав незалежність та суверенітет так званих Д Н Р та Л Н Р.
Сирия использовалась Российской Федерацией для легитимизации квазиобразований на территории Украины. Это основная была задача Сирии на международной арене. Причем следует отметить, что и делегации так называемых эл эн эр и дэ эн эр неоднократно посещали территорию Сирии. То есть, опять-таки, их выводили как субъект международного права.
Для Кремля Сирія часів правління династії Асадів була плацдармом, завдяки якому Москва десятиліттями чинила військово-політичний тиск як на близькосхідний, так і середземноморський регіони.
Группировка войск сил Российской Федерации на территории Сирийской Арабской Республики построена. Командующий группировкой генерал-полковник Суровикин.
В обмін на фінансову та військово-технічну підтримку режиму Асада, у тому числі вагнерівцями, Москва отримала великі військові бази на території Сирії, порт Тартус та авіабазу Хмеймім.
Смена руководства Сирии весьма болезненно была воспринята Российской Федерацией. На данный момент зафиксировано несколько уже эпизодов, когда Российская Федерация пыталась найти, так на-, м, образно говоря, общий язык с новыми властями Сирии в моменте дальнейшего нахождения российского военно-морского флота, ну и, соответственно, функционирования авиабазы Хмеймим.
Ось тільки як не намагається Путін та його слуги знайти підхід до нового сирійського керівництва з метою збереження російського військового контингенту і колишнього впливу на регіон, у Дамаску пам'ятають, хто був найближчим союзником диктатора Башара Асада, і, керуючись принципом «ворог мого ворога – мій друг», ця важлива з геополітичної точки зору країна зближується з Україною, Європою та С Ш А.
Все усилия Российской Федерации попытаться договориться с новым правительством Сирии, они практически не находят понимания. То есть это свидетельство того, что Сирия изменила, соответственно, внешнеполитические векторы. На данный момент стратегическими партнерами Сирии являются Соединенные Штаты и Турция.
І до новин в Україні. Військовий облік автоматизують. Уряд ухвалив рішення про автоматичну постановку чоловіків двадцяти п'яти шістдесяти років, які не стояли на військовому обліку. Також дистанційно через застосунок «Резерв Плюс» стати на облік зможуть юнаки від сімнадцяти років без обов'язкового проходження В Л К. Зняття з обліку після досягнення граничного віку відбуватимуться автоматично, а роботодавці зобов'язані оновлювати дані впродовж семи днів. Це всі новини, які встигаю вам розповісти. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал. Це допоможе нам розвиватися. Побачимось!